сьоме березня, тринадцять тридцять чотири, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Причина цьому антропогенному викидам торгові організації запланували свою діяльність в житловому масиві без можливостей мати чисте повітря. Ми живемо без можливості мати чисте повітря. Це порушує права людини. Інша людина для здобуття своєї прибутків викрала проєктні роботи, викрала можливість робити проєкти, викрила офіс проєктувальної організації і почала заплановано вбивати екологію. Будівельна сфера відсутня. Поліцейська теж, що каже про те, що поліція і забудовники – це одна і та ж мафія. А це магазин м'ясний над оцими трусами, під трусами. Що ти там скомандував генерала?